Всім привіт, це програма Тепло UA.
Привіт, привіт, Григорію. На селі Червона Мотовилівка виник будинок розміром із сільську школу. Виявилося, що господар Сергій зі своїм татом будують оселю одразу на дві родини. І у них виникла низка запитань, що робити з системою опалення, з вентиляцією, як утеплювати і чи правильно встановлені вікна.
Да, большой дом – это большие расходы, тем более сейчас, когда тарифы растут, хозяин сделал очень правильно, что обратился к нам именно на стадии строительства.
Привіт, я Микола, це Григорій.
Сергій. Сергій, дуже приємно.
Сергію, то розкажи, будь ласка, що ви тут уже встигли побудувати?
Ну ось наш будинок встигли побудувати, стіни, накрили дахом і вікна.
Я так розумію, що це будинок на дві родини.
Так, це будинок для родини. Можемо зайти всередину, я вам покажу.
Так.
Ну вот, проходите. Это дом. Здесь будет перегородка между двумя половинами.
А ось тут, правильно, стіна.
Да, с обеих сторон будут лестничные клетки. И вот это будет стена, которая разделяет половину.
Ну і тому немає перекриття на горі.
Да, здесь нет перекрытия.
Добре, а що по стінах у вас тут?
Ну, коробка дома выполнена вот из пеноблока, воздушная прослойка, которая, я не знаю, есть или нет, и силикатный белый кирпич. И также немного неправильно сделанный второй этаж, тоже в один кирпич.
А дах, що, які проблеми на даху?
Собираемся утеплить крышу минватой.
Зараз там немає утеплювача?
Нет, сейчас там нет утепления, еще нужно положить будет пароизоляцию. Ну вот мы видим здесь пол по грунту, еще не залитый. Дальше в комнатах, видите, может там залитый, здесь еще пока только подготовлен.
Я зрозумів. А фундамент ви самі заливали?
Да, фундамент заливались.
А вхід в підвал тут.
Да.
Можемо потрапити?
Конечно, пожалуйста. Ну вот видите наши цокольные блоки фундаментные и выведенные трубы под вентиляцию.
Так. І тут теж. Ага.
Ну вот наши окна поставили год назад. Вот видите, состояние их.
О, тут, я тобі скажу, є проблеми. Сьогодні у програмі мінеральна вата на підлогу – прогресивне рішення. Побудували стіни, а про утеплення забули. Будинок без проекту – це дім без вентиляції. І чому відкоси вікон після установки треба заштукатурювати ззовні? Так.
А що ви скажете з приводу опалення?
Ну, ти знаєш, у тебе цікавий випадок. Можна просверлити свердловини, закласти труби в землю. Є такий так званий тепловий насос, який використовує енергію землі. Дуже цікаве рішення, і гроші повертаються вкладені, ну, трохи більше, ніж за 10 років.
Ну, поверь мне, Микола, для села это дорого. Я бы посоветовал, поскольку здесь на улице есть газ, все-таки провести газ, установить котел с современной автоматикой, с возможностью регулировки по погодным условиям, с разными тепловыми режимами. Вот. А в комнатах установить радиаторы с автоматическими терморегуляторами. Это будет при условии правильного утепления оболочки здания и энергоэффективно, ну и экономно, соответственно.
Ну і правильно запиши за умову утеплення, тому що якраз газовий проект робити треба з урахуванням утеплення, тому що утеплювач він стіни розширює. О, ти тут, Сергій, чудово. По вікнах я тобі скажу, що хочу привітати, по-перше, що ви поставили пластикові вікна, це правильно. Єдине, що, ось я міряю, що тут 6 сантиметрів, ви торік ставили, ну, останні роки норма все-таки 7. Гарно, що є енергозберігальне скло, це я зрозумів. Проте немає антивзламних конструкцій і головне, ви поставили торік, а піну не зрізали, не заштукатурили. І бачиш, що тепер трапилося. Ця піна від сонця повністю втратила всі свої цінності, вона ні від чого зараз не захищає. І щоб не перевстановлювати ці вікна, я раджу просто всю цю піну видерти, вичистити, знову задути і знову заштукатурити. Для вас це, я думаю, найкращий варіант зараз.
Для того, чтобы пена не разрушалась от солнца и воды, необходимо использовать различные защитные ленты в зависимости от конструктивных особенностей вашего проема. Это может быть или предварительно сжатая лента, или пара водонепроницаемая лента.
Вікно – це кордон холодного і теплого повітря, тому для захисту монтажного шва з вулиці і для виводу вологи треба використати попередньо стиснуту стрічку так званого псула, який згодом сам розширюється на повітрі. А пароізоляційну стрічку використовують із середини для перешкоджання потрапляння у теплоізоляційний прошарок вікна вологи. У більшості багатоповерхівок бетонний або цементний проріз потребує додаткової підготовки перед встановленням вікна для наклеювання розширювальних та ізоляційних стрічок. Грицько, а ти бачиш, яка історія виявляється, що вони абсолютно забули при проєктуванні тут систему вентиляції, нічого немає. Мені Сергій Господар показав, що там в підвалі ще якісь назовні труби йдуть, а тут на першому, другому поверсі нічого, ані в стінах назовні, ані між приміщеннями взагалі.
Ну, конечно, нужно учитывать вентиляцию при проектировании. Но здесь я вижу два решения. Первое — это частный случай, когда можно во все комнаты с внешними стенами установить проветриватели с рекуператорами.
Це тобто такі вентилятори?
Ну, вентиляторы, которые не дают уходить теплу наружу.
Угу.
Вот, и, конечно, не забывать про туалеты там, и ванны, которые не имеют доступа к внешним стенам. Там надо установить вент-каналы, которые будут выходить на крышу, это обязательно. Вот, ну, либо установить систему вентиляции с рекуперацией на все здание общую, так будет наиболее правильно.
А куди її можна встановити?
Под подвесными потолками.
А, це варіант, до речі.
Так как при строительстве данного объекта не была запланирована система вентиляции, оптимальным решением будет установка децентрализованных проветривателей. Это приточно-вытяжное устройство с встроенным регенератором, которое устанавливается в каждом помещении и управляется непосредственно из него. Для установки проветривателя необходимо подвести питание к внутреннему блоку, а также выполнить отверстие в стене. При этом нет необходимости в установке дополнительных коммуникаций или дополнительных затратах на ремонт. Децентрализованный проветриватель является энергосберегающим оборудованием и позволяет возвращать в помещение до 90% тепла, удаляемого оттуда с вытяжным воздухом. Все это при энергопотреблении 5 Вт.
Сьогодні в Тепло UA стало відомо, газовий котел незамінний на селі. Далі вам покажуть, як вираховують ширину піддашка, і просто зараз мінеральна вата замінює пінополістирол. Ну все, потримай. Ти бачиш, Сергій, господар, сказав мені, що у них же тут нічого нема. Це ж уже ґрунт. Бачиш, і вони збираються зробити так звану наливну підлогу. Знаєш, що це значить? Це стяжка, потім полістирол, потім ще одна стяжка.
Ну, можно, конечно, и наливной пол, но я бы здесь постелил лаги, между ними минимум 150 миллиметров минеральной ваты, а сверху положил бы доски, сделал деревянный пол, как минимум экологически чисто.
Тобто це кругом бігом буде сантиметрів 25, ну, а чому ні? Тут висота дозволяє.
Микола, в планах хозяев здесь утеплять частично перекрытие крыши, а частично покрытие. Мы померили здесь стропила, они шириной 200 миллиметров. Это хорошо, потому что для того, чтобы в здании были здесь комфортные условия, оно было энергоэффективным, необходимо утеплять 250-миллиметровым слоем минеральной ваты. А это значит, что между стропилами будет слой 200 миллиметров минеральной ваты, а снизу они будут закрыты еще 50-миллиметровым слоем.
О, запиши, а це ще корисно з огляду на пасивну безпеку. Це значить, що дерев'яні стропила будуть знизу закриті принаймні 50 міліметрами негорючого матеріалу.
Почекай, а ви що, справді планували утеплення зсередини?
Да, рассматривали такой вариант, так как уже облицевали стены.
Ну, дивися, я тобі скажу, що є дуже великий ризик того, що точка роси переміститься сюди всередину, і це призведе до конденсату, грибку і може зрештою призвести до руйнування стін. Попри те, що ви вже щось поклали ззовні, все одно там таки ми радимо класти утеплювач обов'язково.
Зрозуміло.
А цього вже записувати не треба, це вже наперед тим, хто будує. Бачиш, що коли утеплювач піде по стіні до даху, а там 150 мм, то піддашку може майже не лишитися. Вузенький краєчок, він свою функцію може не виконати. Треба і дах теж зводити з урахуванням майбутнього утеплення. Ну, я руйнувати дах вам уже радити не стану.
О, Сереж, подойди, пожалуйста. Записывай. Здесь придется поработать, нужно вырыть канаву для того, чтобы утеплить цоколь, а цоколь нужно утеплять на всю глубину промерзания, у нас 190 сантиметров, экструдированным пенополистиролом толщиной минимум 50 миллиметров. Вот. А после этого сделать отмостку для того, чтобы влага не попадала под стены и не разрушала ограждающие конструкции. Можно. Ну и желательно поштукатурить чем-то антивандальным, потому что дети.
Для данного дома рекомендую применять минеральную вату, произведенную по технологии ЭКОС. Хочется обратить внимание, что плотность утеплителя не является главной характеристикой. Чем плотнее материал, тем он жестче, но не теплее. Главный параметр при выборе утеплителя – теплопроводность. Теплоизоляция не должна проводить тепло, поэтому чем ниже коэффициент теплопроводности, тем эффективнее утеплитель работает в конструкции.
Більше третини споживання всіх енергетичних ресурсів у світі сьогодні витрачається на обігрів та охолодження приміщень. Тільки уявіть цю величезну економію, якщо всі будівлі в нашій країні будуть належним чином теплоізольовані. Питання збереження коштів стоїть гостро, і багато споживачів вже розуміє, вкладена сьогодні в якісне утеплення гривня вже завтра почне заощаджувати вам гроші. Ми не можемо більше дозволити собі розкіш жити в неутеплених оселях. Сучасна мінвата, вироблена за технологією ЕКОС, якнайкраще підходить для утеплення всіх ненавантажуваних конструкцій будинку.
А отже, Сергію, скажи, будь ласка, скільки ви вже витратили грошей на побудову цієї коробки?
Ой, не знаю, честно говоря, сбились со счету, но я думаю, двухкомнатная квартира в Киеве уже есть.
Ми хотіли би дати поради, які будуть спрямовані не на витрати, а на заощадження.
Да, мы рекомендуем провести газ, установить современный котел с автоматикой, с возможностью регулировки по погодным условиям и дням недели и времени суток.
Ну а по утепленню обов'язково утеплювати стіни зовні, в жодному разі зсередини. Треба утеплити, ти зрозумів, уже цоколь, навіть антивандальні рішення для дітей. Дах утеплювати правильно, десь накриття, десь перекриття. І Підлогу, там, де ґрунт, утеплювати ми радимо саме на основі мінеральної вати. Хто у Житомирі живе в будинках зі шпаринами і як на даху заощадити на рубероїді? Наступного тижня у програмі «Тепло UA».